Не дивно, що сьогодні на відновленій присоборній площі зібралося так багато народу. двісті тридцять п'ять років святкує серце Новомосковщини. Тому запрошуємо всіх на свято День народження Свято-Троїцького собору.
Так, у Новомосковську свято. Містяни йдуть до собору з радістю у серці та вірою в душі. На всіх чатує виставка-ярмарка, де народні умільці представили свої найкращі роботи. На свято завітало багато гостей, адже кожен відчуває певну відповідальність за те, що саме у нашому місті знаходиться така історична пам'ятка. Хоча зараз і важкий для усіх час, однак настоятель Свято-Троїцького собору єпископ Євлогій переконаний, перлина Присамаря існуватиме ще багато років.
Слава Богу, что Господь дает такую возможность, такое сотрудничество, которое направлено на восстановление, реконструкцию Свято-Троицкого кафедрального собора. Мы переживаем лучшие дни в истории нашего города. И можно сегодня, конечно же, подвести определенные итоги. И хочется отметить то, что запланированная реконструкция совершается вовремя.
Реставрація Присоборної площі закінчилася саме напередодні дня народження козацького зодчества. Цікаво, а чи пов'язані ці факти якимось чином, про що вирішили дізнатися у народного депутата України Миколи Солошенко, який також завітав на це свято.
Я думаю, что это не напрямую связанные вещи. Дело в том, что реконструкция собора, как естественно, и облагораживание, и строительство Присоборной площади – это просто необходимость времени.
Народний депутат України щиро радіє, що у Новомосковську закладений фундамент початку нової традиції. Зізнається, хоче собі неодмінно придбати якусь річ, але тут їх так багато, що важко і обрати, яку саме.
Сколько здесь людей, сколько здесь народного творчества, поделок, причем люди здесь разного поколения себя проявляют. От м- самых маленьких, вот эти вот рисуночки, да, там и лепка из пластилина, до серьезных работ, это художественные работы, и рез, резка по дереву, и картины, и наши вышиванки. Безусловно, приподнятое настроение, хорошее настроение. Праздники надо устраивать. Я хочу всем нам пожелать хорошего настроения, крепкого здоровья и, безусловно, новых и новых вот каких-то стремлений Таким вот успехам, которые сегодня есть в нашем городе.
А зустрічав усіх міський голова Сергій Мороз.
Я думаю, що на сьогоднішній день це епохальна подія. У нас Свято-Троїцький собор отримав друге життя.
Очільник міста зізнається, до свята готувалися ретельно, аби з гідністю відзначити такий ювілей. Були запрошені майстри із різних регіонів. Далі, звичайно, підніматимуть планку, говорить міський голова. Майстрів з усієї України запрошуватимуть. Але це все згодом, хоча в дечому Сергій Мороз все ж зізнався.
Це перший проект, який для святкування жителів нашого міста. Ми хочемо святкувати і День міста, будемо практикувати. Це площа дійсно для відпочинку.
Я сегодня действительно очень волнуюсь, это с тревогой, потому что не только в городе, э, жители города Новомосковска, но жители и всей Украины ждали такого большого праздника.
Секретар міської ради Борис Мазур із задоволенням спостерігає за виставкою-ярмаркою народних умільців та вітає усіх зі святом.
Пусть этот праздник на долгие годы запомнится каждому новомосковску, потому что сегодня это начало большой духовной жизни города Новомосковска.
Своїм вітання присутнім подарували творчі колективи міста. Про виставку дівчинка дізналася від тітки, вирішила не втрачати нагоди та спробувати показати свої роботи, якими займалася ще з дитинства.
Людям самим нравится, нравится, что как бы показывать, э, и как бы другие люди оценивают, и люди понимают, насколько а, они как бы что-то умеют делать, крас- ну, как бы красиво, они понимают, что они тоже могут, талантливые. Э, Такие ярмарки, это как бы возможность им проявить себя.
Як можна з куска тіста виліпити когось або створити цілу картину? Поглянувши на роботи Людмили Герман, розуміємо, жінка знає відповідь на це питання.
От зараз приємно, я сидю, люди підходять, дуже радуються і моїм іграшкам, і моїм картинам, їм дуже подобається.
Майже два тижні Людмила витратила, аби створити такий шедевр. Дуже довго сохла картина, безліч персонажів, в кожного вкладала душу, а результат неперевершений. Лише самі погляньте.
Шановні гості і наші городяни, я вас вітаю з святом, бажаю вам здоров'я, щастя, щоб ви ніколи не знали горя в цьому житті.
Шість років тому Наталія Радченко з Черкаська закохалася у гончарське мистецтво. З того часу і почала майструвати. Спочатку вирішила тільки спробувати, але так захопилася, що зупинитися вже не в змозі. Чоловік у цьому підтримує, навіть гончарський круг дозволив поставити в будинку.
Сейчас я очень увлечена прорезанием, гончарным кругом, а потом у меня еще много всяких планов. Если нету настроения, работа выйдет, и очень плохая. Она или поломается тут же, или лопнет при высыхании, или взорвется при обжиге. Глина, она имеет такие свойства, она забирает все отрицательное у человека И возвращает ему положительно. Всех э, жителей Новомосковска, Новомосковского района, Днепропетровской области я поздравляю с очень большим праздником.
Дорогие горожане, такой прекрасный день, такой солнечный прекрасный день. Очень хочется поздравить вас всех с днем, рож- с днем рождения нашего собора. Все-таки это такая уже большая дата, двести тридцать пять лет со дня основания. Я вам всем желаю, всем абсолютно крепкого здоровья, чтобы вы сюда приходили, тут действительно приходишь, чтобы отвести душу. Здравия вам, спокоя в душе и всего наилучшего.
За всю свою історію існування Троїцький собор неодноразово піддавався нападкам і спробам знищення. Замість реконструкції дерев'яний храм хотіли розібрати, а на його місці звести новий з каменю. Однак, на щастя, собор не був зруйнований. Та які б неприємності не ставали на шляху козацького зодчества, він вистояв і сьогодні відвоював своє право на існування. З днем народження, Свято-Троїцький собор!